Зараз я вам розкажу одну інтересну і цікаву річ. Фармасі для мене по бізнесу це вже четверта компанія. Так що я знаю, про що я говорю. І досвід у мене у мережевому маркетингі з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ну, на сьогоднішній день це двадцять чотири роки. Як ви думаєте, досвід гарний? І про те, що я говорю, я знаю на своєму особистому прикладі. Так от, чому саме фармасі і чому я вас запрошую в фармасі? Тому що я точно знаю, пам'ятаєте, четверта компанія, що в фармасі є такий товар, якого нема в жодній іншій компанії, або для того, щоб знайти такий товар, треба декілька компаній, щоб вони їх з'єднати. А в фармасі це все є. Тому компанія вигідна для реєстрації не тільки для продавців чи для тих, хто будує бізнес, а навіть і для покупців. Тому що е, я, як е, покупець, купую один то, то есть, ну, товар в одній компанії, в одному, одному сайті. Раніше це я робила на різних сайтах, в різних компаніях, в різних магазинах. А тепер це я всі покупки роблю в особовому кабінеті, плюс іще знижку отримую і подарунки. Друге, в цій компанії можна заробляти чотирма способами. Ці чотири способи я <laughs> розкажу особисто людині, тому що час відео короткий. Е, можна заробити тут, не вкладаючи грошей. Тобто, якщо ви підприємець і е, у вас був свій бізнес до війни, ви вкладали гроші, то тут можна свій бізнес почати, не вкладаючи грошей. Ну, наприклад, це той же самий дропшипінг можливість і багато інших способів свою мережу зробити, не вкладаючи грошей, але вкладаючи свої сили, свої знання. І е, ці знання даємо ми вам. А також ми даємо абсолютно безоплатно кожному, хто реєструється в нашу команду, телеграм-бот і сайт. Ви, наприклад, догадуєтесь, скільки треба грошей потратити для того, щоб цей телеграм-бот для вас хтось зробив, чи ви самі зробили, скільки знань треба мати, а тут все автоматично. І цей бот за вас зробить, ну, точно п'ятдесят процентів роботи е, по побудові структури і роботи з клієнтами. Ми даємо навчання безоплатно, і це навчання різних рівнів. Від того, як спочати, як розвиватись, і навіть для тих, хто хоче отримати надвисокі премії і доходи. А також ми пропонуємо можливість працювати навіть із-за кордону. У нас зараз дуже багато наших людей виїхало за кордон, ховаючись від війни, і хтось там себе знайшов, а хтось так до сих пір і не може знайти, зрозуміти, що йому робити. Так от ми пропонуємо і даємо таку можливість, і у нас є навіть директора, які вийшли на високі е, кар'єрні сходинки і сидячи при цьому десь в Германії чи у Польщі, отримують і премії, і все. Як це робиться і як це зробити, ми теж навчаємо і теж безоплатно. А ще тільки в нашій компанії є можливість отримати автомобіль за одну гривню. Не в лізинг, не на той час, поки ви працюєте в компанії, а за одну гривню і всього-навсього через півтора року. А ще компанія «Фармасі» за цей рік, за дві тисячі двадцять другий рік знизила пороги деяких ем, сходинок у маркетинг-плані. Тобто там, де було, наприклад, чотири тисячі балів бокового об'єму, зараз зробили дві з половиною тисячі бокового об'єму. І ще багато дуже показників, які просто знизили. Тобто компанія йде на зустріч своїм консультантам, своїм лідерам і робить м, прийнятні умови. А ще є одна велика е, перевага в компанії «Фармасі». «Фармасі» не працює в Росії. Як деякі компанії, які зосталися на ринку України і розказують про те, що їх бізнес цікавий, але насправді їх компанії також продовжують співпрацювати з країною-агресором. Тому думайте, де ви купуєте продукцію, кому ви платите гроші і на що ці гроші потім ідуть. А якщо ви шукаєте можливість додаткового заробітку чи хочете чомусь навчитись, бо я можу сказати, що у мене є новий партнер, я, це студентка відділу маркетингу і менеджменту, то вона сказала: Боже, ви даєте таке навчання, яке я протягом трьох років на е, своїй спеціальності в вищому учебному закладі отримала. А ви тут даєте всім і даєте безкоштовно, і ще й це можна вчитися в вільний час. Так що, якщо вам це цікаво, і неважливо, скільки вам років, до речі, я дуже часто стикаюся з тим, що мені п'ятдесят один рік, і всі кажуть: та, я вже стара, куди мені? Любі мої, все тільки починається, і неважливо, вам вісімнадцять років, чи тридцять років, чи п'ятдесят, чи навіть шістдесят-сімдесят, якщо ви хочете жити гарно і побудувати свій бізнес і свій доход так, щоб ви ні від кого не залежали, давайте до нас. Я от приклад тому, що можна все, і навчитися всьому можна, і в будь-якому віці. Так що запрошую вас, пишіть особисте повідомлення, а якщо хочете в команду, зразу реєструйтесь по посиланню або під відео, або на моїй сторінці. До нових зустрічей! Бережіть себе!